Аварія на Сумщині забрала життя двох чоловіків. Ще двох відправила на лікарняні ліжка. Серед них і водій винуватець Д Т П, який, вочевидь, не стежив за спідометром. Не минулося без людських жертв і аварія у Маріуполі. Детальніше про автопригоди розповість Олексій Кондаков.
Трагедія сталася в Маріуполі. Тут серед білого дня водій «Ланоса» не впорався з керуванням та налетів на електричний стовп. Удар був такої сили, що у керманича не було жодного шансу вижити, а його пасажира забрала швидка. Він перебуває у тяжкому стані. Що спровокувало зіткнення, достеменно невідомо, адже свідки стверджують, аварія сталася на рівному місці. Одна із версій Державтоінспекції – лиса гума.
Предварительно осмотрев транспорт, можно сказать, что на автомобиле имеются технические неисправности в виде несоответствия протектора шин.
Остаточну версію трагедії оголосять після експертизи. Двоє людей померло та двоє травмовані. Такі результати страшної аварії, що сталася у Тростянці на Сумщині. За попередньою інформацією, водій легковика «Опель» вирішив поганяти на немалій швидкості. В результаті такого драгу іномарка збила двох хлопців, а потім увігналася в дерево. Один із постраждалих пішоходів загинув на місці, другий помер у реанімації, не приходячи до тями. Водій та пасажир легковика зараз перебувають у лікарні.